Маленьким діткам про великого Тараса. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тарас Шевченко. А ось і настала вже весна. На початку весни, за традицією, український народ завжди вшановує великого поета Тараса Григоровича Шевченка. А ви знаєте його? Я впевнена, що так. Тож давайте пригадаємо, вшануємо та відзначимо річницю з дня його народження. Адже творчість великого сина нашої батьківщини України люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. Сім'я Шевченків була чималенька. 5 сестричок та двоє братів. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків, ріс сиротою, без маминої ласки, батькової турботи. Змалечку хлопчикові доводилося жити у неволі, працювати на багатих панів, виконувати різну роботу. Був пастухом і маляром. Хлопчик ріс розумним та допитливим, любив розповіді свого дідуся. Його завжди цікавив навколишній світ. А ще юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчитися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив його на своїх картинах, але й успівав у своїх віршах, таких милозвучних й прекрасних.
Значну частину свого життя Шевченко змушений був прожити на чужині, але він завжди пам'ятав про рідну Україну. Придивіться до його портрету, і ви побачите його сумні очі, в яких зачаїлись невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе розумне чоло переповнює думи. Про що ж він мріє? А мріє він про свою безталанну долю, про український народ, його тяжке життя, про природу до свого рідного краю, про любов до матері, сестер, до дітей. Саме своє сердечне ставлення до них він висловив у багатьох поетичних творах. Зацвіла в долині червона калина, тече вода з-під явора, мені 13 минало, настала весна. Адже саме ці вірші входять у дитячі душі вже змалечку. Шевченко, як поет, прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, й досі зачитуємося шевченківськими віршами, бо ми дуже любимо свого поета. Коли ми читаємо вірші, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність, доброту нашого народу. Бо понад усе Шевченко хотів, щоб український народ жив вільно і щасливо. Люди вшановують талант поета. В багатьох містах нашої держави споруджені пам'ятники Шевченку, названі в його честь вулиці, навчальні заклади, театри, парки. На сьогодні це все. Та коли настане справжня весна, про яку з великою любов'ю та надією писав Тарас, дерева обов'язково подарують нашій вільній Україні і українському народу свій духмяний цвіт та мирне небо.